Сьогодні розповім, а саме головне протестую та дам чесний відгук про гаджет, який може стати вашим найкращим другом. І розмова ось про цю електробритву Philips Series п'ять тисяч модель ікс п'ять тисяч шість. В першу чергу подивимося, що виробник поклав нам в коробку. Давайте її розпакуємо. Ось так вона відкривається. І погляньте, як презентабельно виглядає бритва в самій упаковці. Відкладаємо її поки що в сторону. І в нас тут є зарядний кабель, кришечка на леза і сама інструкція, з якою, звичайно, що вартує ознайомитися. Ну що ж, в самому комплекті, як ми бачимо, сама бритва, кришка для лез та кабель зарядки. Як на мене, нічого зайвого тут немає. Єдине, що шкода, що немає чохла. Проте це тільки в моїй комплектації. Дизайн стильний, корпус ергономічний, лягає в руку прямо як влитий. Бритвені головки самі по собі є рухливі, але про це трішки пізніше розповім. Корпус має захист від вологи ай пі ікс сім, що дозволяє використовувати для вологого бриття навіть в душі. У цьому моменті можна помітити уважність до деталей, адже в душі в нас руки мокрі, відповідно щеплення вже не те, і Philips про це потурбувався та зробив ось таку спеціальну структуровану поверхню. Завдяки ній, як би ви не тримали бритву в руках, вона точно у вас не вислизне. А тепер давайте до технічних фішок. Перше, покриття Skin Glide. Це технологія Philips ось такими мікросферами, їх дуже багато, близько ста тисяч, і завдяки тому, що вони розміщені по всій поверхні головки, це забезпечує дуже гладке, як сама Philips заявляє, на двадцять відсотків гладкіше ковзання, ніж в звичайній бритві. А гладке ковзання – це менше подразнень. Ми, звичайно, це обов'язково перевіримо. Друге, так як контакт з шкірою грає вирішальну роль в якості бриття, тут встановлені гнучкі головки триста шістдесят градусів, ось так вони, до речі, відкриваються. Під час процесу бриття головка підлаштовується під контур вашого обличчя, щоб нічого не пропустити. І третє, двадцять сім самозаточувальних леза Comfort Cut з хірургічної сталі, ось тут вони знаходяться. Вони здійснюють п'ятдесят п'ять тисяч зрізань в хвилину. Вдумайтесь тільки в це число, це дев'ятсот шістнадцять разів в секунду. Ну все, досить слів, погнали тестувати. Ну що ж, дійсно чудово ковзає, нічого не щипає, і головка повторює контури мого обличчя. Я вам чесно признаюся, процес бриття дуже приємний, взагалі ноль дискомфорту. Ну все, подразнень немає, навіть насухо. Нічого не пропущено, загалом якість бриття дуже якісна. І це зайняло в мене три хвилини прямо тут в студії. Це є до того, що зважаючи на свою автономність, а вона тут, до речі, п'ятдесят хвилин від одного заряду, і є індикатор ось тут зручний на ручці, який показує нам про рівень розряду. А ви можете брати бритву з собою і при потребі її використовувати дуже швидко та без спеціальних додаткових засобів. І як ми всі в цьому переконалися, отримати в підсумку дуже якісне бриття. А якщо ж все ж так трапилось, що ви прогавили той момент, коли потрібно заряджати бритву, підключаємо її на п'ять хвилин до мережі і заряду вистачить на один повноцінний сеанс бриття. Це, звичайно, дуже зручно.
О, до речі, про зручність і транспортування. Натискаємо і отримуємо три секунди ось цю кнопку вімкнення. Бритва заблокована і в процесі транспортування уникає можливості випадкового ввімкнення, що може розряджати акумулятор. Це все розмова про увагу до деталей. Таке я особисто дуже люблю та поважаю, коли виробники це реалізовують в своїх пристроях. Ну що ж, давайте підсумуємо. Philips Series п'ять тисяч X – це модель ікс п'ять тисяч шість. Чудовий вибір для тих, хто цінує комфорт, швидкість і ефективність в догляді за собою. Вона ідеально підійде для тих, хто шукає сучасну бритву з інноваційними технологіями. А у мене все. Всім пока!